У світі міфів і легенд є істоти, про які ми звикли судити лише за зовнішністю. Ми бачимо їх грізні силуети, дивні форми, незвичні очі і одразу думаємо про небезпеку. Але що, якщо за цими образами приховані не страхи, а давні історії про мудрість, доброту і захист? Сьогодні ми відкриємо інший бік міфічного світу, той, про який часто забувають. А тепер вмощуйтесь зручніше, перш ніж вирушити у цю нічну подорож. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові оповіді, що зігрівають тишу вечора. Бо там, де стихає день, починаються нічні легенди. Розділ перший. Анубіс, якого помилково вважають темним богом. У багатьох фільмах і іграх Анубіса показують суворим, небезпечним, майже лякаючим. Його обличчя шакала часто асоціюється зі смертю, а слово потайбіччя автоматично створює відчуття холоду і страху. Але якщо звернутися до справжніх давньоєгипетських текстів, малюнків та переказів, стане очевидно, образ Анубіса з часом спотворила сучасна культура. У реальних легендах він не був злим, не карав і не полював на душі. Навпаки, він був тим, хто захищав людину тоді, коли вона була найбільш беззахисною. Єгиптяни вірили, що Анубіс зустрічає душу після переходу і допомагає їй пройти складний шлях до світу Осіріса. Його не боялися, йому довіряли. Анубіс супроводжував людину в темряві, щоб вона не заблукала, і тримав зло подалі від її шляху. Його називали тим, хто оберігає шкіру, тобто захищає тіло, і тим, хто стоїть над мумією, не як загроза, а як охоронець. У ритуалах він був другом жерців. Саме завдяки йому обряд поховання вважався безпечним і правильним. У міфології Анубіс не нищить душу, а оберігає її під час суду, коли серце людини зважують на терезах істини. Він дозволяє душі чесної людини пройти далі, а за стародавніми текстами навіть допомагає їй знайти спокій. Його гострий погляд не для залякування, а для того, щоб розпізнати неправду і відвести небезпеку. У древніх текстах Анубіс постає як спокійний, мудрий і врівноважений. Він не втручається в людське життя, не карає і не переслідує. Всі ці риси з'явились набагато пізніше, коли образ єгипетського божества почали переосмислювати сучасні автори та художники. У справжній міфології Анубіс ближчий до провідника і хранителя, ніж до жахливої істоти. Він той, хто оберігає шлях людини у світі, де легко загубитися. Тож, коли ми чуємо його ім'я сьогодні, варто пам'ятати не вигадані історії, а те, у що вірили самі єгиптяни. Анубіс не темний бог, а добрий провідник душ, уважний страж, який стоїть між хаосом і спокоєм, і саме це робить його однією з найдобріших постатей у міфології, попри всю його страхітливу зовнішність. Розділ другий. Кіцуне.
У багатьох сучасних оповіданнях та фільмах японські лисиці кіцуне часто постають у ролі хитрих створінь, що вводять людей в оману. Цей образ закріпився настільки міцно, що багато хто не здогадується, у справжній японській традиції існує цілком інший бік цих створінь. Особливо, коли йдеться про білих кіцуне, посланців божества Інарі. Вони не злі і не підступні. Навпаки, у легендах вони виступають захисниками, порадниками та охоронцями людського дому. Культ Інарі є одним із найдавніших у Японії. Його пов'язують з врожаєм, благополуччям, родинним затишком та достатком. А поруч із цим божеством завжди зображали двох чи більше білих лисиць – кіцуне, які стояли не як слуги, а як мудрі і уважні хранителі. У переказах вони не шкодять людині просто так. Навпаки, вони допомагають тим, хто проявляє чесність, турботу та щирість. У багатьох старовинних історіях кіцуне рятують подорожніх від небезпеки, попереджають про біду, вказують шлях або навіть приводять додому людину, яка заблукала вночі. Їхня здатність змінювати вигляд у японських традиціях не є ознакою злості, це спосіб з'явитися так, щоб людині було легше прийняти допомогу. Іноді кіцуне приходить у вигляді доброзичливого незнайомця чи жінки, яка дає пораду або ділиться їжею в дорозі. Справжня мета таких зустрічей – не обман, а підтримка. Звісно, існують і легенди, де лисиці можуть провчити людину за жорстокість, жадібність чи зраду. Але навіть у цих історіях вони не злі. Вони діють як істоти, що підтримують рівновагу і нагадують про важливість добрих вчинків. У японському фольклорі саме кіцуне часто виступають символом мудрості, інтуїції та тихого захисту, який не завжди видно, але який завжди поруч. У синтоїстських храмах Інарі білих кіцуне вважають світлими провідниками між людським світом і світом божеств. Люди ставлять перед ними рис і саке не як жертву страху, а як знак поваги і вдячності. Лисиця в цьому контексті не хижак і не підступний дух, а істота, здатна допомогти, підказати і охороняти. Тож коли ми чуємо слово кіцуне і уявляємо хитру тваринку, варто згадати стародавні легенди. У них ця істота не ошуканець, а добрий провідник, який приходить у потрібну мить. Вона оберігає дім, приносить удачу, дарує мудрі знаки і стоїть на сторожі гармонії. Розділ 3. Лепрекон. У сучасних мультфільмах і комедійних фільмах лепрекон зазвичай стає дрібним бешкетником, який тільки й думає про те, щоб сховати свій казан золота та обдарити будь-кого, хто наблизиться. Через такі образи він стається жадібним, небезпечним і завжди нещирим. Але якщо звернутися до справжніх ірландських легенд, стане видно – цей образ лише верхівка айсберга. Лепрекон у фольклорі набагато тепліший і мудріший персонаж, ніж прийнято думати.
В стародавніх переказах лепрекони жили не серед людей, а в тихих місцях природи, біля пагорбів, струмків і старих дубів. Вони працювали як ремісники, лагодили взуття іншим казковим істотам, тож із ними пов'язували працелюбність і майстерність. Їхній скарб у казані не символ жадібності, а нагорода за довгі роки невтомної роботи. Саме тому золото лепрекона не можна просто відібрати, воно повинно бути чесно заслуженим. І легенди про це часто звучать як повчання про працьовитість і справедливість. У фольклорі лепрекон не шкодить людині без причини. Більшість старих історій розповідають про те, як він карає лише тих, хто намагається обдурити його першим – жадібних, невдячних або грубих мандрівників. Добрим людям він не чинить зла, ба більше, іноді він допомагає їм знайти шлях додому чи подарувати удачу там, де вона потрібна. Саме тому лепрекона вважають одним із духів, що стоять на межі між світами, зберігаючи старання. Саме тому лепрекона вважають одним із духів, що стоять на межі між світами, зберігаючи старі знання та рівновагу. Його хитрість не ознака злості, а спосіб перевірити людські наміри. Якщо людина щира, чесна і не прагне чужого добра, лепрекон у легендах часто поводиться по-доброму, дає підказку, попереджає про небезпеку, іноді навіть ділиться символічним подарунком. У давніх ірландських переказах він не ворог людини, а скоріше охоронець та спостерігач, який цінує мудрість, обережність і доброту. Попкультура спростила його до карикатурного бешкетника, але ірландці з покоління в покоління передавали зовсім інший образ. Образ малого, але мудрого хранителя стародавніх часів, який знає багато більше, ніж показує. Його сміх не для насмішок, а для нагадування, що світ сповнений таємниць, і ввійти до нього можуть лише ті, хто мають світле серце. Розділ 4. Гаруда. У сучасних фільмах і картинках гаруду часто зображають величезним птахом із суворим обличчям і потужними крилами. На перший погляд він може здатися грізним, а його сила небезпечною. Але варто звернутися до давніх індійських легенд, і картина одразу змінюється. У справжніх переказах гаруда не загроза, а благородний захисник, який бореться не з людьми, а зі злом. У стародавніх історіях він був супутником Бога, що підтримує порядок у світі. Це вже говорить про його характер. Гаруда стоїть на боці світла та справедливості. Його сила не створена для руйнування чи залякування. Вона потрібна лише тоді, коли потрібно зупинити темні сили або захистити тих, хто не може захистити себе сам. Одна з найвідоміших легенд розповідає, як Гаруда здобував свободу для своєї матері.
Він долав шлях, сповнений випробувань, але робив це без злості. Його не вела жадоба чи бажання показати свою могутність. Він діяв з любові, відданості та великої внутрішньої сили. У цій історії Гаруда постає не як воїн, що прагне битв, а як син, готовий на все заради тих, кого любить. У народних переказах Гаруда часто виступає охоронцем. Люди вірили, що його широкі крила можуть сховати людину від лиха, а його погляд може зупинити будь-яку темну істоту. Його зображали біля храмів і на священних символах, як знак добра, мудрості та чистоти. Сучасна культура іноді підкреслює його силу настільки, що забуває головне – Гаруда не служить страху. Він служить справедливості. Його образ – це нагадування, що велика сила може бути доброю, спокійною та врівноваженою. Тож, хоч інколи він здається грізним, його серце у легендах світле. Гаруда – це не страшний небесний воїн, а мудрий страж, який стоїть між людиною та темрявою, захищаючи світ від хаосу. Розділ 5. Дракон Лун. Коли ми чуємо слово «дракон», уявляємо велетенську істоту, що дихає вогнем і лякає всіх навколо. У багатьох казках і фільмах дракони – це небезпечні чудовиська, що руйнують міста і накопичують скарби. Але в китайських легендах образ дракона зовсім інший. Дракон Лун не ворог людини, а її захисник. Він символізує дощ, врожай, спокійні ріки та гармонію світу. У давніх переказах Лун не ховається в темних печерах і не полює на людей. Він живе серед хмар, у морях або річках і допомагає природі залишатися живою. Люди вірили, що його рух крізь небо приносить довгоочікуваний дощ, який живить землю. А коли вода розливається занадто сильно, саме Лун стримує стихію, щоб вона не завдала шкоди. Дракона Луна у Китаї здавна пов'язують із мудрістю. Його не уявляли злим або диким, навпаки, його довге тіло, плавні рухи та спокійний погляд означали рівновагу і вміння керувати енергією світу. Саме тому люди з повагою зображали його на стародавніх картинах, статуях і в храмах. Для них Лун був символом добра, а не страху. У народних історіях є багато сюжетів, у яких дракон допомагає людині у важку мить. Часом він рятує рибалку від бурі, іноді показує шлях мандрівникові, який збився з дороги. Бували і легенди про те, як Лун захищає село від посухи або від водяних духів, що намагаються нашкодити людям. У всіх цих оповідях дракон постає не як чудовисько, а як добрий дух води, що відповідає за порядок у природі.
Сучасні зображення можуть зробити його більш суворим або навіть лякаючим. Але справжня суть Луна залишається такою, якою її бачили стародавні люди. Він м'який і мудрий охоронець, який несе спокій. Його сила спрямована не проти людей, а на захист світу, в якому вони живуть. Тож, коли ми думаємо про дракона Луна, важливо пам'ятати – це один із найсвітліших образів у міфології. Його не боялися, його шанували. Розділ 6. Цилін. На перший погляд, цилін може здатися дивною істотою. У легендах він поєднує риси кількох тварин, а його поява супроводжується світлом і тишею. Через це деякі сучасні зображення роблять його схожим на чарівного, але трохи лякаючого створіння. Та якщо подивитися на стародавні китайські легенди, стане ясно – цилін – один із наймирніших і найдобріших духів, яких тільки знало людство. У переказах цилін з'являється лише тоді, коли у світі панує доброта та справедливість. Його можна бачити поруч із мудрим правителем або великим вчителем. Його присутність означає, що в країні немає війни, а люди живуть у злагоді. Тому стародавні китайці не боялись його, вони вважали появу циліну знаком благословення. Сам цилін ніколи не шкодив людині. У легендах він настільки мирний, що ходить по траві, не ламаючи її. Шуму він не любить, конфліктів уникає, а будь-яку живу істоту обминає з повагою. Його спокій і м'якість уособлюють гармонію, яку люди прагнули зберігати навколо себе. У багатьох переказах він приходив, щоб застерегти від біди, передати мудру пораду або просто нагадати людям про важливість добрих вчинків. У мистецтві його зображали золотавим або світлим із лагідними рисами. Він не має гострих пазурів чи агресивної постави. Навпаки, його вигляд передає внутрішню чистоту та спокій. Стародавні майстри казали, що той, хто бачить цилін, відчуває тепло і умиротворення. Саме такі почуття і повинні були супроводжувати людей у часи миру. Згодом популярні книги і фільми інколи змінювали його образ, роблячи його більш таємничим або навіть трохи небезпечним. Але це лише художні домисли. У справжніх міфах цилін – символ добра, довголіття та мудрості, який приходить у душу тоді, коли людина живе чесно і відкрито. Тож якщо інші міфічні звірі часто виглядають грізно, цилін – виняток. Він несе не страх, а світло. Він нагадує про те, що інколи найбільша сила – це тиша, м'якість і доброта. Розділ 7. Фенікс.
Коли ми уявляємо Фенікса, перед очима часто з'являється картина яскравого полум'я. Через це в сучасних фільмах і малюнках він виглядає як істота, що приносить спеку, вогонь і навіть небезпеку. Та такий образ мало схожий на те, яким Фенікса бачили в стародавніх культурах. У справжніх легендах він символ гармонії, оновлення і чистого світла, а не руйнування. У Китаї Фенікса називали птахом миру. Він з'являвся не під час війни, а навпаки, у часи спокою. Люди вірили, що якщо цей птах прилетів у їхні краї, то правитель діє чесно, земля родить, а люди живуть у злагоді. Сам факт його появи був ознакою добра. Його не боялись, на нього чекали. У Єгипті схожий образ мав птах Бенну. Він не спалював міста і не приносив біди. Його вважали духом відродження, який нагадує, жодна ніч не буває вічною. Бенно символізував ранкове сонце, що знову піднімається після темряви. Усі ці легенди говорять про одне – Фенікс не руйнує світ, а оновлює його. Вогонь у його образі теж мав інший зміст. Це був не вогонь, який нищить, а вогонь, який очищає. У міфах він повертається до життя не тому, що хоче вразити когось своєю силою, а тому, що його природа постійно оновлюватися. Він показує, що навіть після важких часів можливо нове світло, почуття, новий початок, нові сили. У мистецтві Фенікса часто зображали спокійним, мудрим і величним. Його крила не схожі на крила хижака. Вони легкі, граційні, мов проміння сонця. Він не нападає, не переслідує, не тримає зла. Цей птах – нагадування про те, що гармонія існує, навіть коли здається, що все навколо зруйновано. Сучасна культура інколи робить Фенікса драматичним, підкреслюючи його вогняну силу. Та насправді легенди зберегли зовсім інший образ. Фенікс – це м'яка світла істота, яка приходить не тоді, коли світ горить, а тоді, коли потребує надії. Тож, попри асоціації з полум'ям, він не несе страху. Фенікс у міфах – це птах спокою, рівноваги і нового життя, який завжди повертається, щоб нагадати людям, що після темного часу обов'язково настає світло. Розділ 8. Мімір. У скандинавській міфології є багато образів, які виглядають суворо і навіть лякаюче. Саме тому Міміра часто уявляють темним духом, що живе серед туманів і мовчання. Дехто сприймає його як таємничу постать, яка може приховувати небезпеку. Але в стародавніх оповідях Мімір зовсім інший. Він уособлення мудрості, хранитель знань, до якого звертались навіть боги. У давніх легендах Мімір був не воїном і не чудовиськом. Він був сторожем джерела, з якого витікало знання про світ, про його закони, про гармонію, яку не завжди видно очима. Саме тому його місце завжди було спокійним і тихим. Туди приходили не для битв, а для пошуку істини.
Найвідоміша історія про Міміра пов'язана з богом, який прагнув знань. Щоб отримати мудрість, треба було заплатити високу ціну, і цей бог був готовий на це. Така повага до Міміра показує, він не був небезпечним духом, що тримає знання для себе. Навпаки, він охороняв мудрість для тих, хто прийшов із щирими намірами і готовністю вчитися. Його роль – не налякати, а вказувати шлях тим, хто шукає правду. У скандинавських переказах Мімір завжди поруч із важливими подіями. Але він не втручається в них силою, він радше спостерігає і нагадує про те, що перед кожним рішенням потрібно замислитись. Його поради завжди точні, спокійні та врівноважені. Він не карає і не загрожує, він пояснює, як працює світ. Через свою тишу та загадковість Мімір інколи здається похмурим. Але ця тиша не темна, вона глибока. Вона допомагає почути себе, зрозуміти власні думки, знайти відповідь там, де раніше була плутанина. Саме тому Міміра назвали мудрецем, а не духом тіней. Поп-культура може робити його образ більш страшним заради атмосфери. Але стародавні саги зберегли зовсім інше бачення. Мімір – це спокійний хранитель знань, який допомагає там, де вже немає сил боротися, але є бажання зрозуміти. Тож якщо інші міфічні істоти лякають силою чи виглядом, Мімір лякає лише своєю тишею. А ця тиша добра. У ній місце для мудрості, яка не шкодить, а веде вперед. Розділ 9. Брауні. Ні, це не десерт. У фольклорі Шотландії та Північної Англії часто зустрічається образ маленьких нічних духів, які живуть поряд із людьми. Сучасні казки інколи роблять їх трохи лячними, ніби вони стежать за людьми в темряві, або можуть нашкодити, якщо їм щось не сподобається. Але справжній Брауні у стародавніх переказах зовсім інший. Він тихий, добрий і працьовитий дух, який не приходить із наміром лякати. Його мета – допомогти. Брауні не показується людям без потреби. Він не шукає уваги, не намагається налякати і не робить нічого, що могло б порушити спокій у домі. Навпаки, його поява означає, що в оселі живуть добрі люди. Він обирає лише ті доми, де панує праця, затишок і щирість. У таких місцях він починає виконувати роботу, яку не встигли робити самі – підмітати, лагодити дрібниці, складати речі, доглядати худобу. У переказах є одна важлива риса Брауні. Він допомагає тихо, непомітно і ніколи не просить нічого взамін. Лише одне правило – не можна ображати його чи насміхатися. І не тому, що він небезпечний. Просто Брауні дуже чутлива істота, якій не хочеться бути тягарем. Якщо його образити, він просто зникає, залишаючи дім без свого теплого догляду. У цьому немає злості, лише сум і бажання піти туди, де його присутність буде бажаною.
Справжні легенди підкреслюють, брауні ніколи не шкодить людям. Він може вплинути на щось у домі лише тоді, коли хоче підказати або застерегти. Наприклад, якщо хтось забув закрити двері або залишив їжу на столі, брауні може трохи пошуміти, щоб привернути увагу. У всьому іншому він залишається тихим охоронцем, який знає ритм дому краще за всіх. Чому ж його інколи зображають лячним? Бо він любить темний час доби. Але ця темрява не загроза. Саме вночі він працює найкраще, щоб зранку в домі панувала чистота і порядок. У його ночі немає нічого страшного, лише турбота, що прихована від людських очей. У багатьох казках брауні майже член родини. Він живе поруч із людьми, допомагає пережити важкі часи, приносить удачу і створює відчуття, ніби в домі є хтось, хто дбає про тебе навіть тоді, коли всі сплять. Тож брауні – це не поганий небезпечний дух, як іноді здається. Це теплий і добрий хранитель дому, який приходить лише до тих, чия доброта відповідає його власній. Розділ 10. Пері. У сучасних казках і фільмах пері інколи зображають як примхливих чарівних істот, що можуть неочікувано втрутитись в людські справи. Їхня краса та здатність літати надають їм загадкового вигляду, і декому може здаватися, що пері непередбачувані або навіть небезпечні. Але якщо звернутися до давніх перських легенд, то стане зрозуміло: у своїй справжній суті пері – одні з найсвітліших істот міфології. У ранніх переказах, записаних ще до ісламської доби, пері з'являються як створіння чистого світла. Вони не роблять зла і не прагнуть влади над людьми. Їхній дім – світ краси, гармонії та ясності. Вони приходили лише тоді, коли хотіли допомогти людині, попередити, підтримати, поділитися чимось важливим. У багатьох історіях саме пері рятували мандрівників від загублення в пустелі чи допомагали героям знайти правильний шлях. Пері не мають властивостей, які в інших міфологіях можуть бути ознакою загрози. Вони не карають, не переслідують і не обманюють. Їхня сила завжди спрямована на добро. Навіть коли вони з'являються ненадовго, їх присутність символізує чистоту думок, світлі наміри та надію. Люди вірили, що пері не терплять брехні і жорстокості, тож вони залишаються поруч лише з тими, хто прагне чесності та миру. У пізніших легендах їхній образ майже не змінився. Вони все так само асоціювалися з ніжністю, добротою та захистом. Навіть коли в історіях з'являлися темніші істоти, які намагалися зіпсувати світ, пері завжди стояли на боці світла. Вони не були воїнами, але їхня присутність робила світ м'якшим і спокійнішим. Поп-культура іноді дає їм гострі риси, що робить їх занадто магічними або непередбачуваними. Та все це лише художні прикраси. У справжніх легендах пері нагадують легкий подих повітря після спеки, м'яке світло світанку або добру думку, що з'являється в серці в потрібний момент. Їхня роль – не лякати і не дивувати силою. Їхня роль – приходити тихо і приносити спокій, бути знаком того, що навіть у темні часи є маленьке світло, яке веде вперед. Так ми завершуємо оповідь про 10 істот, яких часто неправильно розуміють. Хоча зовні вони можуть здаватися грізними, загадковими чи незвичними, у своїх справжніх міфах вони несуть добро, мудрість і захист. Дякую, що були зі мною у цій тихій подорожі серед добрих істот із стародавніх легенд. Якщо вам сподобалася ця розповідь, будь ласка, підпишіться на канал Нічні Легенди. Це допомагає створювати нові історії, які зігрівають перед сном. А якщо маєте можливість, давайте підтримаємо донатом Збройні Сили України. Кожен внесок – це маленький крок до нашої спільної безпеки і світла, яке ми всі так бережемо. До зустрічі у нових оповідях.